Карлик і ведмідь польська казка. Було це давно-давно, коли ще в світі траплялися різні дива. Саме тоді над річкою Нідою стояв старий вітряк. Восени селяни привозили до вітряка повні мішки зерна. А мельник смулка перемелював його на борошно, з якого господині пекли потім хліб і коржі. Мельник був чоловік добрий і чесний, замелив обрав небагато, отож люди любили його, шанували. Усе було б добре, якби не одне лихо, у індавен злий чорний карлик. Мало хто його бачив, зате шкоди він робив багато. Мельник добре знав, звідки взявся карлик. Ще як хазяйнував у млині покійний мельників дід, взяв він собі за помічника сусіднього хлопця Антика. Той Антик був. Великий лінтюк. Часом вінувався навіть вмитися. Так було й ходить цілісінький день брудний та розпатлений. До роботи його й палицею не заженеш. Утече в садок або в поле, ляже в траву й спить. Зате за столом Антик був перший. Їв за трьох. Аж за вухами лящало. Не раз залазив він у комору і тягав звідти мед, сир та сметану. Спершу дідусі з бабусею думали, що то миші завелися в коморі. Поставили пастку із шматочками шинки на приманку. Не спіймалася жодна миша, тоді Спало на думку дідусеві, що, може, це Антек хазяйнує в коморі, почав за ним стежити. Ніяк не спіймає на гарячому. Та раз Антек таки попався. Бабуся зробила свіжий сир і винесла до комори. А дідусь зайшов слідом за нею і заховав паску під сиром. Хитрий Антик і не здогадався, який йому готувався підступ. Коли після обіду всі пішли в полежати, Антикові раптом захотілося пити. Він побіг додому та не до криниці, а прямісенько до комори, де стояв свіжий сир. Тільки но Антик поліз до миски, раптом клац, паска замкнулася. І боляче вхопила його за руку. Від болю і страху Антик зарепетував на всю горлянку І вискочив з комори. Дідусь почув крик і вивів на подвір'я. Ах ти ж, злодюшко, нарешті я тебе спіймав, гукнув він, хапаючи Антика за комір, звільнив Антикову руку з пастки. Добре вичитав йому і суворо наказав, щоб цього не було більше ніколи. І тоді Антик тільки й думав, як би помститися дідусеві. себе. Аж ось одного вечора зустрів він біля млина бриткого карлика. Голова в нього була, мов казан, очі, як у жаби, рот величезний. Ще й вуха від мов лопухи, Антикові зразу ж спало на думку, що цей потворний карлик може йому в пригоді стати. І він домовився з карликом, що пустить його до млина. А за це хай карлик робить дідусеві всілякі шкоди та капості і чинить йому збитки. Карлик оселився на сухому теплому горищі вітряка із самим дахом. І такий він був малий, що дідусь ніколи його не бачив. Удень хитрун спав, сховавшись у кутку, а вночі бешкетував. Так робив він, коли були живі дід та батько смолки, так робив і тепер. Оце був клопіт мельникові. Ночами карлик таке виробляв, що не було й хвилини спокою. То чіплявся за крила вітряка й крутив їх швидко, мов найдужчий вітер, то роздирав мішки з борошном і зерном, то прокрадався під вікна хати І пищав, наче пацюк, то залазив на дерево. Тогнав, як пугач, коли мельник і його жінка спали. Карлик прокрадався крізь мишачу дірку в сіни, перекидав відра з водою, стукав у стіну і гуркотів кочергою в кухні. Стрибав на піч і торохтів сковородою обгорщик. об горщик. Часом він залазив у шафу й трошив кухлі та миски. Кілька разів навіть траплялося і так, що злий карлик перегризав ніжки в ліжку. Несонний мельник з жінкою падали додолу. Що не робив, смолка нічого не допомагало. І продати млина теж не можна було, бо на селі вже всі знали, що там хтось бешкетує вночі. Якось восени. Август смолка сидів у хаті біля печі й відпочивав після роботи. Він запалив люльку і з смаком попихкував нею. А сам з тривогою думав, що надходить ніч, адже саме восени карлик бешкетував найбільше. Раптом хтось постукав у двері хати і на порозі. Якийсь чоловік Добрий вечір господарю, привітався він. Добрий вечір і вам. А чого ви хочете, чоловіче, добрий? Чи не пустили б ви мене до себе на ніч, та чи не дали б повечеряти? Тут ніде близько нема жодної хати. Я постукав до вас, бо побачив у вікні світло. Мельник запросив гостя до хати, але злякано відступив назад. Послідом за гостем вліз у сіни величезний чорний ведмідь. Заходьте самі, а цю чорну потвору залиште на дворі!» гукнув переляканий мельник. Чоловік заспокоїв його. Не бійтесь, господарю, це мій друг. Він не зробить вам ніякої шкоди. Я дуже прошу, прихистіть нас обох. Ніч холодна. Ведмідь хоче кудлатий, а замерзне на дворі. Перший собак усіх переполошкає. Я відведу його до вітряка, там йому буде тепло й затишно. Ведмідь, наче зрозумівши, що про нього мова. Простяг передні лапи до мельника й тихо загарчав. Мельник посміхнувся. Та добре вже, згодився він, тільки в млині у мене не все гаразд, щоб вашому бурмилові не було ніякої кривди. Чоловік похитав головою. Мій бурмило нічого не боїться, вже він якось дасть собі раду. Мельник глянув на ведмедя. Сподобався йому цей кошлатий гість. Він пішов до комори і приніс повну миску молока трохи меду на тарілці. Гурмило вилизав мед, потім вихлептав молоко та аж забурчав від задоволення. Упоравшись із їжею, він став на задні лапи і кумедно погойдуючись. На всі боки затанцював, наче дякував за частування. Мельник і гість, сидячи за столом, весело сміялись. Незабаром ведмедя відвели до вітряка, намостили йому соломи, він розлігся і захропів. Гість і собі ліг на лаві біля печі і швидко заснув. А мельник ще довго крутився з боку на бік, прислухався, чи не бешкетує вже карли. у млині було на диво тихо, тільки вряди годи чути було грізне гарчання і чийсь зляканий писк. Але мельник боявся встати і подивитися, що там діється. Коли гість прокинувся вранці, в хаті вже нікого не було. Він мерші одягся і вийшов на кухню. Як вам спалося? спитала його мельникова жінка. Дуже добре а вам. Ой погано, всеньку ніч чекали ми, що вироблятиме той безшкетник, але сьогодні він чомусь не прийшов, аж нам якось чудно. Не знаємо, що з ним сталося. Там у вітряку таке діло, щось гарчало, щось пищало. Та ми боялися туди заглянути. Тут на кухню зайшов мельник і привітався з гостем. Ну, я господарю, не були ще у млині? спитав той. Та ні, чекаю на вас. Ходімо разом. Пішли до млина, ведмідь був живий і здоровий. Побачивши хазяїна, він радісно забурчав і спогладив його по кошлатій голові. Бачите, господарю, як воно було? обізвався він. Мабуть, ваш бешкетник хотів вибрати з вітряка, щоб знову утнути вам якусь шкоду. А ведмідь його побачив і почав ганяти. Отож і чути було писк. Мабуть, карлик з перестраху втік і заховався в своїй норі. Мельник весело кивнув головою. От молодець ваш бурмило, ще приборкав того негідника. Знов почастую його за це медом і молоком. Гарно поснідавши, гість узяв ведмедя за ланцюг і рушив до ворі. Він щиро дякував Мельникові за гостинність. Нема за що, нема за що? махав рукою мельник. Як будете тут знову, заходьте до нас. Добре, дякую вам. Бувайте здорові. Увечері мельник довго не міг заснути чекав, чи не почнуться знову вешкити в його хаті, але нічого не було чути. Тихо й спокійно було й в млині. Мішки з зерном та борошном цілісінькі стояли попід стіною. Ніхто не крутив крила вітряка. Так минуло кілька ночей. Та якось увечері коли мельник, повечерявши, Грівся біля печі, прочинилися двері, у шпарині з'явилася бридка вухата голова. Писклявий голос тихо спитав. Мельнику, мельнику, чи живий ще ваш великий чорний кіт? Мельник зразу вгадав, що карлик питає про ведмедя. Живий, живий, хитро відповів він. Оце зараз у нього народилося семеро дітей. Ой-ой-ой, аж семеро дітей. злякано гукнув Карлик і, швиденько зачинивши двері в ті, з того часу його більше не бачили.